Друзі, вас вітає автомотоклуб HORSE POWER точка U A, шиномонтаж від автомотоклубу HORSE POWER точка U A і я, Загородній Борис. Сьогодні в нас на огляді літня шина Goodyear в розмірі двісті п'ять на п'ятдесят п'ять на шістнадцять, швидкісний режим дев'яносто один ве. Що по даній шині? Найперше хочу сказати, вона йде по класу економності палива клас А, по класу аквапланування це клас Б. Досить непогана шина, е, має гарні відвідні ламелі. Ось. Е, що ми по боковинці? Боковинка дуже м'яка. Ось її можна побачити. Вона досить гарно грає. Е, далі, ось ми бачимо розмір її. Е, вона позначена також, і це інформація для шиномонтажників, найважча, найлегша сторона шини. Е, далі, відповідно, ми маємо позначення по тиску шини, позначення шини, максимальне навантаження шістсот п'ятнадцять кілограм, максимальний тиск по шині п'ятдесят один псі. Виробництво вказане Польща, Made in Poland. Також відповідна інформація для шиномонтажників. Внутрішня, зовнішня сторона позначена. Ось, має бути ще. Так, перепрошую. Рік виробництва двадцять другий тиждень двадцять першого року. Досить часто зараз зустрічаються шини двадцять першого року. В гарному нові шини. От. Ну що ж, люди вже зимою готують сані на літко, на літо. Тож всім бажаю вчасно підготувати свій автомобіль, І гарних вам подорожей, не ламайтесь. З вами ваш автомотоклуб Horsepower U A і я, Загородній Борис. Будемо раді за лайки, дизлайки. Залишайте свої коментарі під відео. Діліться нашими відео з друзями. Підписуйтесь на наші Viber групу, Telegram групу, на наш сайт. Всім удачі, пока-пока.